До Саакашвілі гнилий апарат, бандитська держава. Грузія до дві тисячі третього року – це пострадянський хаос у квадраті. Економіка лежить, держава – формальність, а справжніми господарями були кримінальні клани, які кришували все – від ринку до прокуратури. У дві тисячі другому році бюджет країни складав близько трьохсот мільйонів доларів. Для порівняння, це як бюджет одного обласного центру України. дев'яносто п'ять відсотків поліції були корумповані. Патрульний зупиняв авто не для перевірки, а щоб заробити. Податкову боялися більше, ніж мафію, бо хабарі там були офіційним механізмом. В суспільстві зневіра і втеча. Мільйони грузинів виїхали на заробітки. Довіра до інститутів нижче десяти відсотків. Держава асоціювалась з безсиллям і здирництвом. Держава дорівнює бізнес на народі. Знайомо? Таке відчуття, що читаєш українські новини, але тоді з'явилася команда, яка вирішила грати не за правилами системи.